Садівська громада об'єднує понад 30 сіл, тож дороги, що сполучають ці населені пункти, слід тримати у належному стані, говорить голова громади Іван Крючков.
До кожного населеного пункту були зроблені свого часу під'їзні дороги, але за пливом часу вони прийшли вже такий стан, який потребує ремонтних робіт.
На одній з вулиць села Великі Вільми працює дорожня техніка ДП «Дороги Сумщини». Четверо працівників двома спеціалізованими машинами виконують ямковий ремонт. Але це особлива технологія. Щодо міцності і довговічності такого ремонту у подальшому використанні дороги гарантія на багато років, говорить директор підприємства.
Ця технологія себе зарекомендувала вже більше ніж 15 років, дуже активно використовується по всій Сумській області і як по дорогам місцевого значення, так і по дорогам державного значення. Емульсія потрапляє в всі мікротрещинки, заливає їх, що не дає подальшому руйнуванню. Дуже-дуже рівненька пломбочка. Ну, за рахунок пневматики, емульсії та щебню.
А це вже автомобільна дорога Низи Верхня Сироватка, теж два населені пункти Садівської громади. Торік під час російського вторгнення у цих селах знаходилась величезна кількість російської броньованої техніки, які розбили цю дорогу дощенту. Директор ДП «Дороги Сумщини» говорить, вибір був невеликий. Або невідкладні ремонтні роботи цього року, або ж наступного року цієї дороги вже б не було.
Стоїмо з вами на дорозі, Низи Верхня Сироватка, дійсно, яка отримала, як кажуть, на горіхи від танків і техніки агресорів. Вона тут була, скажімо так, дуже, дуже поюзана. На даному об'єкті було заплановано 5 мільйонів, зроблено біля 6 тисяч метрів квадратних.
Ще один важливий напрям у Садівській громаді – власне, сама під'їзна дорога від київської траси Київ-Суми-Юнаківка до центрального населеного пункту громади.
Майже 2 кілометри дороги виконано в новому вже форматі.
Тут ще асфальт свіжий, коли тут відбулись роботи?
Ну, не так давно, десь 2-3 неділі назад ми виконали ці роботи. Це якість дороги, яка відповідає сьогоднішнім вимогам сьогоднішнього дня.
Більше 70-80% вона була розрушена, дуже багато було завалів, розмита. Нашим підприємством було прийнято рішення зробити більш вже фундаментально, як кажуть, так? Тому суцільною діляночкою була зроблена особливо спуск цієї дороги. По цьому об'єкту було дуже багато зроблено спільними зусиллями, якщо ви бачите, підрізка аварійних дерев, гілок, значить, водовідведення було зроблено. Якщо ви бачите, зроблені з'їзди до прилеглих територій, щоб не руйнувалася кромка дорожнього покриття.
Цього року роботи з експлуатаційного утримання спеціалісти ДП «Дороги Сумщини» виконують на 256 об'єктах по всій Сумщині. Дорожні роботи на території об'єднаних громад виконують на умовах співфінансування, говорить Мирослав Завальний.
Це обговорення, Це пропозиції щодо ОТГ, що вони хочуть. Ми виїжджаємо до кожного, з кожним окремо, тому що кожна дорога, начебто вони всі в однаковому стані, але кожен хоче щось своє. Тому і ми даємо більш раціональне рішення для вирішення цих питань. Це завдання вже було нам доводилось від обласної воєнної адміністрації, то ми готові, любі питання, любі завдання ми вирішуємо.
Громади долучаються до відновлення автомобільних шляхів на своїх територіях коштами власного бюджету, допомагають додатковою технікою або ж залучають працівників. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, новини СТС.